Вітаю! Для вас таро передбачення. Чи отримаєте ви від коханої людини те, на що ви очікуєте? Скажіть ім'я своєї коханої людини і згадайте собі термін. Чи отримуєте те, чого ви очікуєте? Кожний загадуйте своє, у кожного щось своє. Хтось пропозицію руки і серця, хтось якогось перевода, хтось приїзда. Ну, кожний загадуйте своє. Чи отримуєте ви те, на що очікуєте іменно від коханої людини? Загаданий вами термін. Так, звісно, отримаєте 10 пентаклів. Ви отримаєте навіть більше. <coughs> Вибачаюсь, дуже гарна карта, дуже хороша карта, сімейна карта. Якщо ви у стосунках і якогось подарунку від чоловіка загадали, тобто вже у шлюбних стосунках, то, звісно, ви отримаєте цей подарунок. Якщо ви ще не у шлюбних стосунках, то ви можете отримувати пропозицію руки і серця, що він хоче жити з вами разом, під однією кришею, будувати сім'ю. Ну, тут так. Якщо приїзду, то, звісно, так, приїде з подарунком, з грішми, все так, тут так.